Добрий день. Сьогоднішній випуск ми розпочинаємо з приємних новин. У Ставропольському краї Російської Федерації впав бомбардувальник-ракетоносець Ту двадцять два М три. Варто зауважити, що такі літаки Росія використовує для нанесення ракетних ударів по території України з використанням ракет Х двадцять два. Російська сторона повідомляє про те, що один член екіпажу загинув, ще одного льотчика шукають. Е, губернатор Ставропольського краю Володимир Владимиров повідомив про те, що на території Красногвардійського округу в полі впав літак. За оперативними даними, руйнувань і жертв немає. Льотчики катапультувалися. Як бачимо, не всі льотчики катапультувалися, але основне це те, що В К С Російської Федерації поніс досить серйозні втрати. Мовиться про, ще раз підкреслюю, бомбардувальник-ракетоносець. Але головне те, що це вперше, коли Сили оборони України знищили російський дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук у своєму телеграм повідомив про те, що уперше ракетні підрозділи повітряних сил знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Командувач також зазначив, що під час нинішньої атаки ворога українська П П О вперше знищила дві ракети Х двадцять два із шести, які випустила Російська Федерація. Я нагадаю, шановне товариство, Х двадцять два – це ж радянська розробка. Її називають вбивці авіаносців. Вона розроблялася Радянським Союзом саме для знищення авіаносних з'єднань країн НАТО. Бойова частина до тони, але радіус відхилення від цілі декілька сот метрів. Тому називати цю крилату ракету відповідно точним засобом ураження немає жодних підстав. Але варто говорити, що саме з використанням Х двадцять два російські окупанти проводять тактику терора проти цивільного населення, прекрасно розуміючи руйнівні наслідки ударів цієї ракети і, відповідно, відхилення від цілі. А тепер, відповідно, подробиці е- збиття Ту двадцять два М три. Літак вдалося збити на відстані близько трьохсот кілометрів від України. Тими ж засобами, якими свого часу був збитий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. А йдеться про застосування силами оборони України зенитно-ракетного комплексу дальнього радіусу дії С двісті.
Як бачимо, радянські розробки зенитно-ракетний комплекс С двісті, які пройшли глибоку модернізацію, успішно використовуються силами оборони для знищення аеродинамічних цілей противника. Ракети Х двадцять два Російська Федерація запускає з бортів Ту двадцять два М три. Поблизу кордону зі Ставропільським краєм розташований військовий аеродром Моздок. Це Північна Осетія, де, власне, і базуються ці стратегічні бомбардувальники В К С Російської Федерації. А тепер подробиці з російських пабліків, які повідомляли про знищення російського літака. Из Одесской области утром был выход минимум трех ракет П В О. Одно сбитие нашей ракеты. Двумя пытались отвлечь, сбить наш самолет. Сбитие этих ракет и слышно было рано утром на Крымском побережье, а также нашу работу по ним. Но, як бачимо, відпрацювали не досить ефективно. С двісті української сторони успішно уразив Ту двадцять два М три. Інший російський паблік повідомляє наступне. Укры сегодня пытались повторить фокус с нашим самолетом и ракетой С двести, чтобы мы сбили свой самолет. Не получилось. Ну, як бачимо, вийшло, і вийшло досить успішно. Але це не всі приємні новини, які я підготував для вас. Є і інші. Давайте розглянемо їх. Там є про що поговорити. Російські ЗМІ повідомляють про успішний характер атаки українських Б П Л А по е, хімічному комбінату Ф К П Кам'янський, який був атакований в Ростовській області. Примітно, що Міноборони країни-окупанта раніше заявляло про те, що всі українські безпілотні літальні апарати були знищені. Менше з тим, підприємство, яке займається виробництвом твердого палива для ракет Р С З В, визнало факт ураження. Місцеві пабліки повідомляють про те, що на підприємстві виникла пожежа. Про можливість хімічного зараження поки не повідомляється, але повідомляється про те, що пошкоджена одна з адміністративних будівель заводу і виробничі цехи. Таким чином, Сили оборони України нанесли успішний характер удару по законних цілях на території Російської Федерації. Удари були нанесені по підприємству, які входять в орбіту російського В П К, які займаються виробництвом продукції для російської окупаційної армії.
Ну і давайте подивимося на примхи погоди, яка стала на боці України. Мовиться про ті повені на території Російської Федерації, які несуть загрозу, в першу чергу, підприємствам В П К Російської Федерації. Російські ЗМІ повідомляють про те, що рівень річки Тобол в Кургані найближчі два дні може піднятися ще на двадцять п'ять-сто сантиметрів. Наразі рівень вже піднявся до дев'ятсот сімдесяти сантиметрів. В Курганській області у зоні підтоплення опинилося більше двох тисяч житлових будинків, три тисячі ділянок, п'ять мостів і вісім доріг. Але головне те, що в зоні підтоплення опинився е, Курганмашзавод. Це єдиний на території Російської Федерації виробник Б М П та Б М Д. Зокрема, всі російські Б М П три та Б М Д чотири виробляються саме на цьому підприємстві. Там же росіяни модернізують свої Б М П два, на які встановлюють бойові модулі «Бережок». Також на Курганмашзаводі виробляють Б Т Р М Д «Ракушка», «Спрот» та іншу бронетехніку. Тому спостерігаємо за подальшим розвитком подій. А наразі з Оренбурзької області передають те, що в зоні підтоплення залишається більше шести з половиною тисяч будинків. В Оренбурзькій області з початку е, повені евакуйовано більше сімнадцяти тисяч цивільного населення. В самому Оренбурзі більше чотирнадцяти тисяч. Але, виявляється, повінь дійшла і аж до Тюменської області. В Тюменській області рятувальники і добровольці укріплюють дамбу. Вже використано більше двадцяти тисяч мішків з піском і евакуйовано півтора тисячі цивільного населення. Але, виявляється, повінь дійшла і до тимчасово окупованих територій Луганської області. Зокрема, з Луганщини повідомляють про те, що Первомайськ і селище Калиново опинилися під загрозою підтоплення. А причиною повені і підтоплення є збільшення рівня води у водосховищі охолоджувачі Вуглегірської ТЕЦ. З місця подій повідомляють про пошкодження дамби водосховища. І місцева окупаційна влада наразі вирішують питання евакуації цивільного населення. І далі мовою оригіналу. Плавный сброс воды в Мироновское водохранилище может повлечь за собой увеличение уровня реки Лугань и приведет к подтоплению домов, расположенных вдоль побережья. Тобто, як бачимо, в зоні підтоплення не тільки Російська Федерація, але й, відповідно, окуповані Російською Федерацією райони Луганщини. Це карма.
Кара Божа на голову окупантів і на голову місцевих колаборантів. Ну і приємні новини безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Ну і приємні новини безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Збройні сили України розбили штурмову групу противника східніше Ямполівки на Лиманському напрямку. Ну і як завжди, на закінчення програми вишенька на тортик. В той час, як російський диктатор повідомляє про те, що російське В П К працює в три зміни, прискореними темпами ведеться переоснащення армії сучасною бойовою технікою, на російському телебаченні проводять курси, де навчають, як правильно зав'язувати портянки. Ні, це не жарт. Це суворі реалії російської армії. Коли права справа задокументувала використання підрозділами Збройних сил Російської Федерації, відповідно місцевими колаборантами з числа другого армійського корпусу Л Н Р винтовок Мосіна, я думав, це поодинокий випадок. Але коли на російському телебаченні почали навчати, як правильно зав'язувати портянки, я розумію, що країна поступово, але впевнено скочується відповідно до рівня дев'ятнадцятого століття. Тому я не здивуюся, якщо я побачу на позиціях відповідно не тільки гвинтівки Мосіна, але й кулемети Максим. До речі, вони використовувалися, і до цього була інформація. Але мовиться про масове використання. І, відповідно, постане питання відродження першої кінної армії. Назвуть на честь Будьонного. У москалів розуму вистачить. На цьому сьогоднішній випуск закінчуємо. Під цим відео реквізити для надання матеріальної допомоги аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. А ми разом тримаємо стрій і віримо Збройним силам України. Це буде Україна. Ми того варті.